Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ми виходимо в ефір з віддаленого урочища Синевирсько-Полянського лісництва, з чарівного куточка Карпатських гір, де на невеличкій біополяні облаштовано лінійний облітник, який називається Ростока. В честь одноіменного урочища Ростока. Появився цей облітник в заміну медвежого, оскільки ізоляція цього медвежого недостатня була в свій час виявлена. Так? Знаходиться облітник Ростока на висоті близько вісімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. На південному схилі гір, у дуже якісно захищеному від вітрів такому місці, ложбині, між бережками, між горами. Нам довелося достатньо багато попрацювати, щоб облаштувати територію, оскільки тут багато є бурого ведмедя в лісі, і залишати дуже небезпечно вулики і нуклеуси просто так, без відповідного захисту. Ми зробили якісний забор і облаштували довкола електропастух із підзарядкою від сонячної панелі.
Тобто створили інфраструктуру, відповідну якісну інфраструктуру для якісної майбутньої роботи. Доцільно перевірити, як працює наш електропастух. Для цього у нас є спеціальний пристрій, де один із щупів заземлений в землю, а інший розташовуємо на дротах, де має проходити напруга. десять тисяч вольт. Пролітає за умови появи землі на контурі. Інша сторона контура, аналогічний удар. Все в порядку, наші бджоли захищені. З п'ятнадцятого червня ми розташували на цій території батьківську групу бджолиних сімей. Це йде мова про шістдесят шосту генеалогічну групу, яка дуже цікава і дуже вже відома навіть у Молдові, зокрема, і в Україні. Дуже гарні показники ми маємо по нащадкам із цієї групи. Не вдалося виділити більшу сестринську групу. З чотирьох сімей ми залишили чотири, які найбільш якісно відповідають всім вимогам і чистопородності, і господарсько корисним, і лагідності, і таке інше. Оскільки до синевира часом є запитання по лагідності, цій ознаці ми придаємо останній час дуже велике значення. Тобто відбираємо і бракуємо всі сім'ї, які бодай трошечки проявляють більш норовливий характер. Розташували нуклеусний парк. Для цього ми використовуємо класичні нуклеуси і бджолу забираємо із решітки, через решітку розділювальну пропускаємо всю. Так? Нуклеуси також облаштовані регуляторами вильота бджіл, маток і трутнів. Зараз поки що ці льотки практично у всіх нуклеусах відкриті. Коли буде другий тур, будемо використовувати відповідно загороджувачі для вильота трутнів. Ну, що можна сказати? На цьому облітнику ми будемо виконувати всі поєднання лінійні, які можуть бути цікавими і перспективними з використанням наших чистопородних карпатських бджіл.
До цього часу на Медвежому вдавалося щороку підбирати генологічну групу завжди нову. По дві навіть нові генологічні групи використовувалися щороку з дев'ятнадцятого року включно. Зараз ми відкриваємо для себе і для загалу відповідно батьківську групу із шістдесят шостої генологічної групи типу Синевир. Другим туром заплановано використати минулорічну групу із сорок шостої генологічної групи типу Синевир, яка дуже гарно попрацювала і минулого року в горах на Яфіні. Є відео, ви бачили, які гарні, значить, сім'ї ми тоді завезли на Медвежий. І в цьому році у Вільшанах, потрапивши у чистопородну батьківську групу для Вільшан, бджолині дві сім'ї, зокрема, виявили дуже гарну господарсько корисну таку характеристику, як ну, потужні сім'ї, наростили два корпуси повні, багато меду зібрали, порядка вісім і дев'ять в перерахунку повноформатних рамок меду. Є достатньо лагідними. Одна із е, сестринських батьківських груп сорок шостої працює зараз у нас як материнська на облітни-, на центральній садибі у Велятино. Ми не робили е, додатковий розголос е, цій праці, яку ми зараз тут провели, оскільки е, наперед е, багато говорити – це погана прикмета. По факту зараз, коли вже запущена робота облітника, коли ми підібрали і вже знаємо, які будуть працювати впродовж сезону батьківські групи, робимо цей анонс. Е, Невелика територія і не маємо ми великої групи батьківських сімей, тому і запрошувати багатьох пасічників, очевидно, недоцільно. Але невеличка, обмежена кількість кожухів, десь порядка п'ятдесяти п'яти у нас є в наявності на цьому облітнику, може бути використана. Тому якщо хтось все ж таки хоче використати цікавий і перспективний генофонд карпатських бджіл типу Синевир для покращення своїх бджіл на пасіці, можете дзвонити, звертатися. Координатором роботи цього облітника буде поки що так само Василь Беца. Трошки далекувато йому їздити сюди із Колочави, але тим не менше він, ну, згоду дав на допомогу мені в облаштуванні роботи на цьому облітнику.
Мені з Хуста більше дев'яноста кілометрів сюди так само їздити, тому часто я тут бувати не буду, але тим не менше робота проводиться. Різні генеалогічні групи маточок вже зараз підсаджені у наші нуклеуси, і я бачив сьогодні навіть із шлейфами маточок, оскільки пройшло вже чотири-п'ять днів, погода була дуже гарна. Тому е- надіюся, що на цьому облітнику в якісній географічній ізоляції ми зможемо отримувати відмінні поєднання різних цікавих материнських і батьківських сімей. Якість роботи на цьому облітнику очікується значно вищою і кращою, ніж це було у Медвежому. Все, що стосується пропозицій і думок, колеги, прошу, будь ласка, залишайте коментарі, діліться своїми враженнями, думками. Ми відкриті до спілкування і наголошую іще і ще раз, на цьому облітнику будуть використовуватися виключно наші карпатські бджоли. Автохтонні, автентичні, оригінальні місцеві карпатські бджоли і тільки. Хто цінує нашу бджолу, хто її любить, хто хоче дійсно з нею працювати і бачить в ній перспективу і розуміє цінність тої, того скарбу, який ми маємо всі. Будь ласка, долучайтеся до роботи і фактично не тільки е, долучайтеся до використання цього облітника. На мій погляд, потрібно вести розмову про те, що мало у нас облітників. Очевидно, кожне племінне господарство, а їх у нас є в Закарпатті десь щось біля п'ятнадцяти, а то і сімнадцяти, здається, так? Кожне з наших племінних господарств мало би мати принаймні один гірський облітник, який би обслуговував це племінне господарство. Мені вдалося створити станом на зараз уже чотири гірські племінні облітники. Станції – це Вільшани, це Медвежий, це Кантина разом із Бецом Василем і фахівцями парку. Ну і в даному випадку мова йде про облітник Ростока. Облітник – це інструмент для роботи. Це той засіб, завдяки якому ми можемо покращувати наші бджоли, покращувати і зберігати, зрозуміло. Тут, саме у високогір'ї Карпат, ми можемо виконувати потрібні селекційні програми і будемо це робити щороку.
Будь ласка, долучайтеся до співпраці, бережіть наші бджоли, любіть наші бджоли, цінуйте наші бджоли, адже вони того варті. Але от чи варті ви наших бджіл, окремі пасічники, які забавляються з карніками, а можливо ще більш дальніми породами бджіл? Оце вже велике питання, чи варті ви наших бджіл? Залишайте коментарі, діліться враженнями. Україна переможе! Всіх благ! Щасти!